Комунальне підприємство «Лікарня святого Пантелеймона» Ківерцівської міської ради – медзаклади зберігають традиції, впроваджують технології і щодня борються за найдорожче – за життя. Це приклад стратегії розвитку. Тут сучасність, турбота й досвід ідуть пліч-опліч.
Я тут працюю з 90-го року, практично все життя лор своєї практики в мене зайнято в Ківерцях. Дуже багато змін, так як ми починали працювати, тут були такі прості наші інструменти, як самі простенькі, ще за Радянського Союзу, ми їх використовували. Але з'явилась можливість поповнити наше обладнання новітньою технікою, і ми його називаємо лор-комбайн, так як лор-стійка ще тут не доросло, але лор-комбайн, він нам, звичайно, допомагає в роботі дуже, це в діагностиці, деякі амбулаторні операції і маніпуляції, дуже зручний апарат.
За останні роки в стінах медустанови вдалося реалізувати цілу низку проєктів – капремонти, сучасне обладнання та постійне підвищення кваліфікації персоналу.
В лікарні Святого Пантелеймона я вже працюю третій рік. Ну, за цей час збільшилось матеріально-технічне забезпечення лікарні. З'явилося нове обладнання, яке дозволяє виконувати різні хірургічні, травматологічні, урологічні та гінекологічні операції, як малоінвазивні, так і широкі операції, що покращує реабілітацію пацієнтів. В нашому відділенні спеціалісти проходять курси з підвищення кваліфікації, що дозволяє пацієнтам робити кращу регіональну анестезію, що в подальшому краще впливає на їхній стан.
Від паліативки до хірургії. У кожному відділенні видно зміни. У лікарні впроваджується електронна черга, аби зменшити навантаження на персонал. Зараз тут лікуються не лише мешканці Ківерців, а й приїздять за медичними послугами з прилеглих громад.
Ми приїхали з Луцька. Раніше були госпіталізації, ще років 10 назад була госпіталізація. Ну, є з чим порівняти якість наданих послуг і навіть кваліфікація даних лікарів, які зараз працюють, це супер.
Позитивні враження, тому що тут лікарі дуже всі відзивчиві, такі хороші, завжди допоможуть.
До слова, до команди професіоналів приєднуються й молоді фахівці.
Лікарня Святого Пантелеймона є дуже хорошим плацдармом для молодих лікарів. Тобто гарна база лікарні, гарне медичне забезпечення. У нас щодня ведеться багатопрофільний прийом висококваліфікованих спеціалістів, також широкий спектр лабораторної діагностики будь-яких захворювань. З розвитком технологій з'явилася можливість найкращих методів візуалізації і діагностики.
Сьогодні лікарня святого Пантелеймона – це про відповідальність. Це місце, де медицина не просто послуга, а щоденна місія, де головна ціль – здоров'я людини. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з Ківерців, телеканал Аверс.